Усе несеться у танку неспиннім. Проходять роки, птахами летять. І вже ніколи в серденьку невиннім вони тривоги рани не зітрять. Шалений ритм. Життя людей кружляє, то підійме, то викине з сідла, лиш полотно столітнє пам'ятає. Жіноча доля щастя зберегла. І як зав'яже дівчина хустину, покриє плечі жінка дивом тим, засяє сонце у погожу днину і стане сіре раптом золотим. Вітаю вас! Сьогодні ми вшановуємо берегиню нашого роду, оберіг нашого роду, хустку. Відзначати День української хустки запропонувала активістка та депутатка Вінницької облради Людмила Станіславенко. Ідею підтримали громадські активісти в Україні та в усьому світі. Зокрема, в дві тисячі дев'ятнадцятому році свято відзначалося в С Ш А, Іспанії, Канаді, Латвії, Португалії, Казахстані, Йорданії, Індії. День української хустки відзначають у День Катерини. Це одне із головних жіночих свят, оскільки ця свята вважається заступницею жіночої долі. І сьогодні ми з вами дізнаємося, яку роль відігравала хустка у житті української жінки.
Хустка завжди вважалася оберегом. Якщо хлопець збирався в далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустку на знак того, що чекатиме його. Якщо в сім'ї хворіло немовля, його сповивали в мамину хустку. Якщо думали, що дитину зурочили, її обличчя витирали сподом спідниці або виворотною стороною ношеної хустки. За традицією, це мало оберігати малюка від хвороб, злих думок і очей.
Після того, як дівчина вийшла заміж, їй було заборонено з'являтися на людях із непокритою головою, а тим більше з розпущеним волоссям. У народі це називали засвітити волосся. За народними уявленнями, така жінка викликала хвороби, неврожай, пошесті. В Україні жінкам досі не можна заходити до церкви з непокритою головою.
Значну роль відігравала хустка під час весілля. Якщо хлопець мав серйозні наміри щодо дівчини, одружувався з нею, він дарував їй дорогий подарунок – чоботи, намисто або хустку. Потім нею покривають молоду на весіллі.
Покривання голови молодої настільки ж важливий ритуал, як і розплітання коси. Весільний коровай дружби також обов'язково несли на хустці, а його шматочки роздавали гостям за допомогою маленьких хусточок, не голими руками. Хустка була індикатором соціального статусу жінки. Незаміжні дівчата зазвичай носили вінки або стрічки у косі, тож їм було не обов'язково покривати голову. Якщо ж вони одягали хустку, то зав'язували її вінкоподібно. Після весілля дівчина обов'язково покривала голову хусткою.
Також хустка позначала рівень достатку сім'ї. Її тканина та оздоблення свідчили про те, наскільки заможного чоловіка або придане мала жінка. Забезпечені панянки носили хустки з натуральної вовни або шовку. Залежно від регіону, жінки використовували різні способи зав'язувати хустки. Наприклад, на півночі її в'язали під підборіддям, а кінці зав'язували на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На території Середнього Подніпров'я хустку драпірували довкола голови, але так, щоб залишити відкритим денце очіпка.
Хустки бували фабричними та домотканними. Як правило, їх виготовляли власноруч або купували в жінок, які вміли це робити. На верстатах ткали однотонний квадратний відрізок тканини і нав'язували на ньому тороки. Інколи кінці хусток вишивали однотонними або різнокольоровими нитками. Їх залишали на свята або для урочистих подій. Тому щороку українки діляться родинними історіями хусток, унікальними орнаментами та передають одна одній цінні знання.
А хустка справді то моє, вкраїнська неповторна хустка, від неї цвітом віддає, адже красива в візерунках. У хустки торочки дрібні і поле вишита картина, до серця близько ти мені, о хустко, роду берегине. У хустці бачу родовід, вона розкаже про минуле, і хоч мине ще сотня літ, та хустка не мине ніколи. Вінчають хусткою чоло, загорнуть хусткою дитину. О, як від хусточки тепло, бо хустка ця із України.
Хустка – це невід'ємна частина української культурної спадщини. Сьогодні яскраві хустки поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу. А отже, українське вкотре стає світовим трендом.
Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі, і, як сказав один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. І не деталь, а радість, благоговіння, убір для голови, як диво, а в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо.
З Днем української хустки!